Січень – це традиційна пора, коли хочеться планувати, створювати свої цілі, карти бажань. Але як же зробити це так, щоб не переписувати просто з року в рік свої цілі, особливо свої фінансові цілі, так до них і не наблизившись? В цьому відео я поділюсь практичними порадами, як кожному з вас можна створити свій особистий фінансовий план, який допоможе вам прийти до своїх фінансових цілей та взагалі визначитись, як прийти до цих цілей швидше, які є інвестиційні інструменти і кому коли вони підходять. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів і допомагаю українцям побудувати здорові стосунки з грошима, навчитись заощаджувати, не економлячи на собі, та інвестувати, щоб не втрачати кошти на інфляції, а примножувати свої заощадження. Тому, якщо ви хочете прокачувати свою фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Дуже багато людей, коли я починаю говорити за фінансовий план, уявляють це як щось дуже жорстке, такі якісь рамки, які не можна ніяк посунути, і здається, о боже мій, а як зараз взагалі можна щось планувати? Хоча, якщо відверто, то ми ніколи не можемо контролювати взагалі все, що відбувається, світ завжди мінливий, просто нам моментами здається, що ми на щось впливаємо і контролюємо, але впливати ми можемо тільки на себе. Все, що відбувається зовнішнє, ми можемо хіба адаптовуватись і створювати не тільки план А, а ще план Б, В і так далі. Тобто вміти адаптовуватись до взагалі цих подій, вміти змінювати свої плани – це нормально. Тобто ось цей фінансовий план, він у вас не є просто таким жорстким, який не можна ніяк поміняти, він може і має змінюватись. Це нормально. Але це скоріше ваш допоміжний інструмент. Це як в навігаторі, якщо ви не ставите взагалі для себе ніяку ціль, не прописуєте ніякий маршрут, то ну, навряд чи ви кудись взагалі приїдете. Але, звісно, що ось в цьому плані, в цьому маршруті, який ви собі пробудували, можуть бути зміни, бо десь можуть бути якісь затори, десь ви помилились і звернули не туди. Але коли у вас є ваша ціль, коли у вас є розуміння, де ви є зараз, ви можете перебудувати маршрут. І по факту фінансовий план – це і є ось цей навігатор, який допомагає вам прийти до своїх фінансових цілей. Що ж взагалі являє собою цей фінансовий план і що він має включати? Ви його можете формувати як для себе завгодно, як вам зручно. Головне це все зафіксувати і порахувати, дійсно записати, не просто в голові, а якимось чином це онлайн, паперово, як завгодно, в табличці, в Notion, але запишіть, будь ласка, свої цілі і створіть з цього чіткий план.
Тобто, насправді фінансовий план складається з чотирьох основних аспектів. Перше – це аналіз вашої загалом поточної ситуації, тобто чітке розуміння ваших доходів, витрат, скільки ви заощаджуєте, скільки у вас зараз є вже певного фінансового резерву, можливо, у вас є фінансова подушка і так далі. Також сюди відносяться ваші всі борги, кредити, або ж якщо у вас є певні активи та пасиви. Тобто, наприклад, якщо у вас є нерухомість або авто, це ваші активи, і пасиви – це, відповідно, борги, іпотеки, це все сюди. Другий крок фінансового плану – це визначення ваших цілей. І воно має бути максимально чітке. Не просто я заробляю більше грошей. Більше – це скільки? Або я хочу купити авто. Авто яке? Скільки воно коштує? За скільки часу ви хочете його придбати? Або я хочу вийти на пенсію в сорок п'ять. Супер. А пенсія має бути якого розміру? Скільки грошей ви хочете отримувати? Який це має бути пасивний дохід? А якщо це буде не в сорок п'ять, а в сорок шість, це для вас окей чи ні? Чи це має бути саме в сорок п'ять? Тобто тут максимально конкретно визначте свої фінансові цілі. Вам тут може допомогти система постановки цілей по смарту, так? Тобто коли ціль має бути визначена, чітка, визначена в часі, досяжна. Думаю, що ви знайомі з цією концепцією, тому <laughs> зупинятись сильно не буду. Якщо не знайомі, то, будь ласка, погугліть. Третє – це підбір інструментів під вашу ціль. Тобто, якщо у вас, наприклад, ціль створити фінансову подушку, то вам цілком тут може допомогти і депозит, або ж просто ви можете відкладати гроші в валюті. Але якщо ваша ціль – це створити пенсію, то депозит вам тут абсолютно ніяк не поможе. Тут потрібно інвестувати і можна як варіант розглядати фондовий ринок. Це найбільш доступний інструмент для більшості, де можна почати з п'ятдесяти, зі ста доларів і поступово за рахунок складного відсотку накопичити на свою пенсію. А детальніше в мене про фондовий ринок, про інвестиції є дуже багато відео на каналі, тож якщо ви поки що не знайомі з цією темою, дуже раджу переглянути, я тут теж додам їх в описі. І четвертий крок – це прорахунки та чітке планування. Тобто, коли ви визначили, яка у вас ціль, скільки у вас є зараз грошей, скільки ви можете заощаджувати, який інструмент ви будете використовувати. Тобто ви будете просто заощаджувати, вкладати на депозит, або ж інвестувати в державні облігації, або ви будете інвестувати в нерухомість, чи купувати землю, чи ви будете інвестувати в акції, так? Тобто який взагалі інструмент ви будете використовувати, далі вам це треба зафіксувати в чіткий план. Тобто до чого ви хочете прийти за рік, скільки реально ви можете заощадити, наскільки ви можете наблизитись до цієї цілі, або ж наскільки вам потрібно збільшити дохід, щоб швидше приходити до цих цілей, ось ці всі прорахунки вам теж потрібно зробити. І тут дуже важливо в цих прорахунках також враховувати інфляцію. Не просто рахувати, що ага, моя ціль сто тисяч доларів, через десять років мені треба її накопичити, значить у мене сто тисяч доларів. Насправді ні. За десять років ваші сто тисяч доларів перетворяться у абсолютно іншу суму, і вам доведеться накопичувати знову більше, тому це варто закладати для себе на старті. Щоб допомогти вам сформувати цей фінансовий план, я підготувала для вас спеціальну табличку, де ви зможете зручно заповнити всі свої цілі, поточну ситуацію, а також порахувати, скільки вам потрібно загалом інвестувати і які інструменти використовувати. Щоб її отримати, просто переходьте за посиланням під цим відео, це абсолютно безкоштовно, і я сподіваюся, що вона вам допоможе прописати свій план, а не просто послухати це відео і відкласти знову на колись, як це зазвичай буває ніколи, але тим не менше. Якщо ж у вас вже є фінансовий план і у вас є свої лайфхаки, свої фішки, які допомагають вам досягати фінансових цілей, будь ласка, поділіться про це в коментарях. Якщо у вас цього немає і це відео було для вас корисним, то теж, будь ласка, напишіть, мені дуже цінний ваш зворотній зв'язок. А на цьому я сьогодні прощаюсь. Будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал і до зустрічі в наступних відео.